У цьому блозі поговоримо, а що ж таке психологічна карта травм клієнта і для чого ми, психологи, її складаємо під час психотерапії. Вітаю! Мене звати Мар'яна Франко, а я засновниця психологічної студії «СЕНС», психотерапевтка, травматерапевтка та супервізорка з EMDR-терапії. Ви вже, мабуть, чули, що я якраз багато працюю в методі EMDR-терапія, і саме в цьому методі ми виходимо з такої психотерапевтичної робочої моделі, що в основі будь-яких наших теперішніх психологічних проблем лежить травматичний досвід, який ми пережили в минулому. І це певна така ключова подія або події, які колись змінили хід нашої власної історії, і у нас з'явились певні, наприклад, реакції на стрес, тривожні стани, чи уникаюча поведінка, чи нав'язливі спогади, картинки, які нас переслідують, або негативні автоматичні думки про себе. І люди, які якраз в дорослому віці переживали наслідки якихось жахливих подій, стресових подій, війну, чи насильство, чи раптову втрату когось дуже-дуже близького, тобто травми, які ми називаємо травмами з великої букви Т, мабуть, розуміють це навіть краще за інших, адже пережити таку травму – це раптом зрозуміти, що твоє життя поділилося на до і після. Напевно, найпростіше це проілюструвати на прикладі однієї історії. Це ми називаємо такі клієнтські випадки, оскільки ця історія трапилась дуже давно, я, напевно, можу з вами нею поділитися. Колись до мене звернулася мама з дитинкою, і дитина відмовлялася сідати у будь-який вид транспорту. Тобто вони як прийшли пішки до мене на консультацію, так і близько півроку змушені були подорожувати по місту, в магазини, на площадки, будь-куди пішки, бо дитина не сідала ні в тролейбуси, ні в автобуси, ні в таксі, ні в авто. А в неї починався просто такий панічний якийсь стан, приступ. І, власне, тут я наголошу, що я не є дитячим психологом, але колись займалася і з дітками. Це було на якихось таких минулих етапах моєї роботи і кар'єри. Ну і, власне, тоді я вже знала метод EMDR, і я розпиталася у мами, що трапилося, чи було щось, пережитий стрес, чи дитина взагалі колись їздила транспортом. І виявилося, що вони їздили, начебто ніякого стресу не було, але після однієї поїздки в таксі дитина просто навідріз відмовляється заходити в будь-який транспорт. А я спитала, що трапилося щось в таксі, начебто нічого, але коли вони виходили <laughs> з авто, дитина легенько, наче вдарилась об дах автівки. Це був несильний удар, але призвів до якихось таких дуже великих наслідків. Дитинка була маленька, їй було всього 3 рочки. І, відповідно, імовірно, це якраз була така стресова подія, яка, знову ж таки, розділила їхнє життя на до і після. Дитина перестала їздити транспортом.
Ну, в цьому випадку, власне, ми застосували цей метод EMDR і опрацювали саме цю подію в ігровій формі. Потім я додала, це називається білатеральна стимуляція, коли ми активуємо ліву праву півкулю для того, щоб мозок більш адаптивно опрацював інформацію, і домовились про наступну зустріч, але вона не відбулася, тому що мама мені ввечері написала, що додому <laughs> дитина висловила побажання поїхати автобусом. А що ж це таке і як це працює? Власне, про це я розповім дещо згодом, а поки що скажу, що також бувають, що можуть бути ситуації, які начебто невеликі, але можуть завдавати навіть більшого болю, ніж ці так звані травми з великої Т. І це травми, які завдають нам наші близькі, і ми це називаємо травматерапією травми з маленької Т. Це такі маленькі речі, які роблять велику різницю. Наприклад, коли тебе з дитинства весь час не помічають, є такі діти-невидимки, так? Або тебе в дорослому віці знецінюють, або ти постійно поруч з близькими почуваєшся, наче з тобою щось не так. І саме ось такі маленькі речі вибудовують фундамент нашої особистості, наші стратегії виживання, наші форми адаптації і задають наші майбутні способи реакції на стрес. Адже на практиці ми бачимо, що тривожність, депресивні стани чи труднощі з регулюванням власних емоцій або ж там самооцінкою чи побудовою стосунків, на диво часто виявляється, що вони пов'язані з тим досвідом, який людина, власне, пережила в минулому, часто це ще в дитинстві. Тому, коли людині заважають, наприклад, її способи реакції на стрес, які людина ніяк не може раціонально пояснити, чому вона, наприклад, ціпеніє, або ж, наприклад, боїться бути в певних ситуаціях на публіці, в близьких стосунках, чи там залишатися вдома сама в дорослому віці, або ж її переслідує постійний сором токсичний чи провина, то ми надаємо перевагу все ж таки зібрати так добре анамнез, це називається, тобто психологічну історію. І, відповідно, шукаємо в цій історії події, минулий досвід, так звані травми з великої Т або травми з маленької Т, про які я говорила, травми, які були завдані в стосунках, одягаючи так, наче спеціальні травма-окуляри, і спільно з клієнтом будуємо його карту травм. Зважаючи на те, що, власне, наші клієнти дуже рідко пов'язують свої теперішні проблеми і переживання з травматичним минулим досвідом. І це буває якраз дуже доречним, знову ж таки, його переглянути. Бо особливість травматичного досвіду, що ми не хочемо його згадувати і витісняємо. І в моїй практиці є безліч випадків, коли теперішня, наприклад, гіпервідповідальність була пов'язана з таким феноменом парентифікації, коли в дитинстві, наприклад, клієнтка змушена була дбати про благополуччя власних батьків, по суті, стати мамою своїм батькам.
бо її батьки погано справлялися з життям. Або, наприклад, батьки в ранньому віці залишали старшу дитину з молодшими дітьми, і в такому разі людина мусила так занадто рано подорослішати, відповідно, залишилася за такими залаштунками, що ж в неї відбувається з внутрішнім світом, як вона собі дає з цим раду, і вона стає гіпервідповідальною відносно інших і забуває про себе. Або ж, наприклад, людина зараз має підвищену тривожність, бо з дитинства вона, навпаки, часто була полишена сама на себе і змушена була вирішувати свої такі недитячі проблеми самостійно. І тоді тригером для таких людей може слугувати будь-яка ситуація, де зростає рівень невизначеності, і людину знов немов відносить в її дитячий стан, її знов заливає тривога. І є інші приклади, які пов'язані якраз з травмами з великої Т. На жаль, це випадки, коли людина пережила сексуальне насильство, і тоді людину може тригерити будь-який дотик, чи, наприклад, навіть дружні обійми, і людина не хоче торкатися інших, або щоб до неї випадково торкалися. Або ж після останніх бомбардувань Львова, на жаль, вже звернулися кілька людей з скаргами, що вони бояться і в них викликає неспокій, коли надходить вечір і потрібно йти спати. І тригер, очевидно, тут веде до того, що бомбардування в нас були вночі, коли ми безпорадні, коли ми спимо, і, відповідно, людина не хоче просто засинати, і це стосується в дуже великій мірі, насправді, діток. Тож, якщо ми знаходимо ось такі тригери, які нас ведуть до травматичної пам'яті, то це для нас означає, що теперішні проблеми людини все ж таки, повторюсь, є результатом негативного минулого досвіду, який неналежно опрацьований в мозку людини. Ну і є сучасні якраз методи терапії, які допомагають з цим справитись. І таким чином, якщо пам'ять неналежно опрацьована, наше минуле, по суті, продовжує керувати нашим теперішнім. Наприклад, дитячий досвід змушує людину до гіпервідповідальності або самопожертви заради інших. Або ж провокує почуття, наприклад, незахищеності, як тільки вона в чомусь не контролює ситуацію. Або наслідки насильства викликають нав'язливі стани, або думки, або жахіття нічні, страхи чи неможливість довіряти іншим людям, навіть якщо зараз нема жодної на це причини і поруч люди, які дійсно дбають і дійсно уважно ставляться. Або ж, наприклад, те, що я згадувала, жахи бомбардувань не дають спати вночі і тримають тіло в такій шаленій напрузі, що людина просто не може відновитися і стає гіперзбудлива. І як я вже говорила, таким чином наше минуле, по суті, продовжує керувати теперішнім і немов тримає в заручниках навіть наше майбутнє, бо, ймовірно, ці симптоми будуть продовжуватися. Тому в такому разі я рекомендую опрацьовувати такі ситуації якраз в методі EMDR-терапія, в якому ми, по суті, беремо і Переробляємо травматичні спогади одразу на 4 рівнях психічного. Тобто нашого минулого негативного досвіду, який збережений в спогадах і в нав'язливих картинках, інколи вони буквально переслідують. Це перший рівень. Другий рівень – це когнітивний рівень наших думок, негативних думок. Третій – афективний рівень – це наші емоції і переживання. Ну і четвертий – це рівень наших тілесних відчуттів. І в методі EMDR саме ми додаємо так само таку білатеральну стимуляцію, яка активує міжпівкульну взаємодію і допомагає на нейробіологічному рівні опрацювати цю стресову інформацію. І вона буде більш коректно тоді перероблена мозком і розділить минуле, теперішнє, ну і майбутнє. Що можна зробити для того, щоб ви самі зорієнтувалися, що часом у вас, власне, немає такого травматичного досвіду, який викликає у вас вже симптоми. Тут я рекомендую спробувати скласти власну карту травм. Для цього спершу спробуйте побачити, помітити і скласти список власних теперішніх тригерів і проблем. І після цього проаналізуйте, чи можуть вони бути пов'язані з травматичним досвідом з вашого минулого. Наприклад, соціальна тривога або страх помилки часто дуже пов'язаний з булінгом в школі від вчителів або критикою, яка була надмірна, знову ж таки, тими ж вчителями. Або ж, наприклад, буває токсичний соціальний сором, тому що в дитинстві в дитини батьки не справлялися з життям, або, наприклад, хтось з них мав алкогольну залежність, і тоді дитині було соромно перед іншими, такий іспанський сором, будувався її особистість, і вона постійно спостерігає, контролює середовище, відчуваючи сором, що з нею щось не так, або може бути не так. Особливо звертайте увагу, чи були такі ситуації, коли ви, не дай Бог, пережили загрозу своєму життю чи здоров'ю вас або ж ваших близьких. Тому що, наприклад, якщо батько б'є маму, то, по суті, дитина дуже теж переживає, і це інколи страшніше, ніж самому пережити якесь насильство. І в такому разі ви будете краще розуміти, чому вас зараз тригерять деякі ситуації. І тоді подумайте, які наслідки цих подій для вас. Що саме у зв'язку з пережитим досвідом ви дізналися про життя, про інших людей, про себе. І якщо те, що відбулося з вами, все ж вплинуло на вас, якраз в такому негативному ключі вплинуло на вашу самооцінку, і ви досі переживаєте наслідки того, що відбулося багато, можливо, років тому, варто звернути увагу на наступне і таке дуже для нас контрольне, я б сказала, таке тестове запитання. А як зміниться ваше життя, а якщо ви зможете зцілити свої травми? І відповідь саме на це запитання, з одної сторони, допомагає людині побачити, наскільки це не вона, а насправді негативний минулий досвід продовжує втручатися в її теперішнє життя, часто його визначати, а з іншої сторони мотивує на те, щоб, власне, його опрацювати для того, щоб змогти жити більш вільним і більш щасливим життям в майбутньому. Тож, якщо ви розумієте, що цей досвід все ж таки вартує опрацювати, то сприймайте це точно як знак, це дійсно вартує зробити, щоб змогти залишити ваше минуле в минулому, ну і почати жити знову ж таки те, що я вже говорила, більш таким сповненим, більш самодостатнім, щасливим життям. Тож, якщо цей блог про наслідки психологічних травм був для вас значимим і цікавим, напишіть, будь ласка, мені про це в коментарях. Можете написати слово «цікаво» або ж ваш відгук. І якщо їх буде багато, то, звісно, я можу розповідати вам набагато більше про цей метод EMDR-терапії, про травматерапію, адже це те, чим я займаюся на постійній основі. А зараз майте гарний день, бережіть себе, почуємося в наступних блогах і слава Україні!